Що для вас незалежність?
Ну, незалежність — це значить наша вільність, щоб ми не залежали від москалів, як то кажуть, аби ми не залежали від поляків, аби від нікого ми не залежали, аби ми були саме по собі, аби жити в нашій вільній Україні.
А ви святкуєте День Незалежності?
Святкую.
Святкуєте?
Іду до церкви, кожної неділі я ходжу до церкви, і цієї неділі піду. Я маю свою майстерню, у мене весь час прапор висить, я українка натуральна.
Незалежність – це наше єство, це те, в чому ми живемо, те, заради чого ми живемо, те, що ми виборюємо, і те, без чого ні я, ні особисто. Це ідея, яку я вкладаю своїм близьким, це незалежність, це без те, без чого ми не можемо існувати як людина, як частина нації.
То є моє, то є Україна. По-другому не може бути. Це так, як своя земля, як свій дім. Це боронити треба, здобувати.
Для мене незалежність – це певна свобода, свобода дій загалом народу країни в її будь-яких починаннях, коли їй ніщо не перешкоджає, тому що, ну, так має бути в будь-якій країні, я вважаю.
Для мене День Незалежності – це дуже-дуже важливий день, щоб показати цілому світові, що Україна є дійсно незалежна, що не залежить до нікого, має свою мову, має свою культуру, має свою літературу.
В першу чергу це свобода і воля, за яку ми прагнемо тепер. І дуже багато віддаємо і здоров'я, і сили, і також життя. Так що незалежність в першу чергу це наша воля.
Незалежність для мене насамперед є свобода слова в Україні і те, щоб ми могли триматися цілісно як держава і могли за себе постояти.
Це свобода слова, в першу чергу, і свобода дій, але, відповідно, розумних дій, розумних вчинків.